І я починаю з того, що я відкриваю свій індекс в двох програмах. Я вам нагадую, що малюнки, які використовуєте, які ви знаходите в інтернеті, має знаходитись в цій папці. От в мене це папка 3, бачите, так? От вона в мене на робочому столі, я її відкриваю. І в цій папці, що присвячена сайту котиків, в мене тут головний сайт, головна сторінка HTML, яка називається індекс. Вона не називається 1, не називається 2. Перша сторінка називається завжди індекс, навіть якщо вона у вас одна єдина. Називаємо всі свої файли лише латиницею. Не російською, не українською, латиницею. Тобто, якщо у вас ми далі будемо додавати інші сторінки, то тут вже інші сторінки ми можемо назвати будь-яким чином. Можемо давати ім'я файлу за темою цієї сторінки, наприклад, History, історія, Gallery, галерея, а можемо називати 1, 2, 3. Далі все за бажанням. Але перша, головна сторінка вашого сайту має називатися індекс. Окрема папка обов'язкова для ваших зображень, які ви будете вставляти в ваш сайт. Це буде малюнки фонові, це буде просто зображення в галереї, це буде просто візуальний якийсь контент, іконки, до речі, про це теж поговоримо. Все це вставляється сюди, в папочку Image. І за спрощення, максимально спростити собі роботу, називайте, будь ласка, перейменовуйте свої зображеннями цифрами. Якщо ви будете кожну підписувати фон такий, фон сякий, фон, просто ім'ям, яким незрозумілим, який ви навіть потім не згадаєте. А так все просто. У вас є фон 1, 2, 3, 4, 10, 15, 20. Не потрібно буде шукати в імені цього файлу помилки. Також для того, щоб зрозуміти, це маленька світлина, чи вона велика, я можу її поставити на тло, чи не можу. Оця маленька чи велика. Якщо ви не розумієтесь, правою кнопочкою миші властивості. В властивостях тут сказано формат файлу, який ви маєте знати. І в докладніших ви можете побачити розмір цього файлу. 225 на 204, тобто це маленька фотографія, маленька світлина. Так само перевірити і будь-який інший. JPEG, докладно. О, оце вже 2042 на 1146. Оця в мене світлина може бути фоном. А ця також може бути, якщо її продублювати, вона буде повторюватись. Ця світлина.
Так само ви можете перейти 1600 на 1056. Тобто, будь ласка, ви маєте знати, де подивитись, як перевірити, що потрібно вам в той або інший момент. Так, повертаємось для того, щоб нам зробити фон. Я відкриваю свою програму в блокноті, ви відкриваєте там, де ви працюєте, і я вже трішки пошаманіла вчора для того, щоб вам показати, що можна зробити, як можна оформити. Почнемо з наступного. Як вставити малюнок в якості тла і які тут можуть бути підводні камені. Ось я ставила малюнок, тут в мене котик виглядає. Я таки хотіла, щоб там були видні ушки. Ну, підвал я трішки спущу за рахунок оцього свого сайдбару. Ну, давайте все по черзі. У вас є малюнок в папці Image, там, де все це зберігається. Ви відкриваєте Style CSS, знаходите ваш стиль для блоку body і прописуєте атрибут background image, тобто в якості фону ви хочете вставити малюнок. І далі через дві крапочки URL, тобто це посилання, шлях до цього малюнку, ви маєте прописати наступне: дужки, подвійні лапки, папка image, де це зображення розташовується, і ім'я та формат цього зображення. Якщо ви пам'ятаєте, то саме цей котик в мене і був номером 3. Для того, щоб подивитись, як виглядати буде зображення маленьке, пам'ятаєте, воно під номером 2. Я зараз зміню, збережу і оновлю. Ось воно зображення, воно розтягнуто, ви бачите, воно розтягнуто на все, на весь мій екран. Бачите, да? Тобто вона завелике. А завелике воно за рахунок ось цієї команди. Зараз я її закоментую, і ми все з вами переглянемо. Якщо в мене не буде тої команди, якщо ви починаєте все це робити спочатку і прописуєте background image, вставляєте малюнок, то ваш малюнок буде розташовуватись, зараз, секунду, ще тут у мене комент, буде розташовуватись в лівому верхньому куточку. Тобто ось тут воно виглядає трішки. Це якщо малюнок маленький, а ви хочете все рівно його використати.
Тоді вам потрібно додати і впевнитись, що цей малюнок дійсно вставлений, додати атрибут, який називається Background Position, тобто розташування цього малюнку в центрі, тому що за замовченням він вверху ліворуч. І якщо він такий маленький, то, звісно, ви його не побачите, навіть у вас, якщо все вірно. Зберігаємо, оновлюємо. Тобто у вас вийшло так. А що робити, якщо ви хочете, щоб цей малюнок повторювався і повністю замощував всю вашу робочу область, тобто весь ваш бекграунд? Тоді вам знадобиться background repeat. От он. Background repeat. Тобто repeat – це повторення, якщо дослівно перекласти, repeat – це повторення. І команда так називається background, повторення фону. Якщо ви хочете, щоб ваш фон не повторювався, тобто не дублювався, не розмножувався, ви пишете repeat. Це є доречним, коли у вас велике зображення. Ось є такий, який був в мене спочатку з котиком. Тоді немає сенсу повторювати цей фон. Але якщо ви хочете, наприклад, ось таким зображенням маленьким замостити повністю ваш бекграунд, тоді, звісно, ви ставите атрибут repeat, повторити. Повторити стільки разів, скільки знадобиться, щоб воно замостило всю робочу, весь сайт ваш замостив. На чому ми застрягли? Ми застрягли на тім, що ми з вами зробили repeat, повторення. Да? І ви бачите, що тепер наші лапки, я кажу зараз саме за оці лапки, які не в хедері, а у нас на основному тлі. Тобто ви можете це коригувати. Далі таке дуже важливе зауваження, те, що рекомендується додавати колір вашого бекграунду додатково, навіть якщо у вас є малюнок, який є в якості фону, все рівно бажано додати колір. Ну, він має відповідати, бути таким компліментарним, є таке слово, компліментарним, тобто созвучним до вашого стилю. Це на випадок того, що а вдруг у вас, наприклад, щось відбувається і малюнок не завантажується, ну, за якихось там причин, то хоча б буде завантажений колір, якийсь дуже схожий на ваше тло. Тобто, якщо у вас основний дизайн, що, наприклад, от в сірих у мене, то я поставила основний колір світло-сірий, і ви могли його, наприклад, побачити там. Ви можете його побачити, наприклад, якщо в мене отут не буде прозавантажуватися оцей малюнок.
Не прозавантажився, щось відбулося. Але в мене завантажилось зображення, колір, фон, колір фону, і візуально воно не загубилось, то сайт не втратив свого дизайнерського вигляду, тобто задумки. Отже, малюнок і колір. Є такі додаткові можливості, коли можна ставити два малюнки. Один малюнок повторюється, а інший не повторюється. Є такі. Тобто тоді потрібно прописати тут два URL і поставити repeat або no repeat. Ну, це вже такі, знаєте, нюанси, які, якщо ви там дуже-дуже хочете заморочитись, можете подивитись, які є ще налаштування для background image. Є градієнт можна зробити, до речі, також, коли додаються кілька кольорів, і градієнт або радіальний, або лінійний. Це теж таке можна зробити, можете подивитись атрибут background в бібліотеках. З repeat ом розібрались, background position center я вам розповіла. Це ну, майже для всіх малюнків бажано, щоб воно розташовувалося і центрувалося. А от ось чудовий атрибут background size. Він називається cover, тобто журнальний вигляд ще такий, коли зображення, от, наприклад, мій котик, якого ви бачили на початку, зараз я його поверну і покажу, як працює він, цей котик, без цього атрибуту background size і з цим атрибутом. Так, де мій котик? Ага, ось він вставив. Бачите, в даній ситуації в мене котика лише вуха видні, бачите, да, тому що зображення завелике, але я хочу так, щоб він в мене виглядав, тобто його зображення вміщалося в мій екран. Тоді мені знадобиться ось цей чудовий атрибут background size, розмір, журнальний вигляд. Давайте подивимось, як це працює. І котик відразу, давайте я його header трішки менше зроблю для того, щоб ви побачили. І тоді акцент, наприклад, тут в мене таке зображення, я вибрала, я хотіла, щоб в мене тут котик виглядав. Далі, коли я буду тут трішки все змінюватись, відповідно, в мене буде це також змінюватись з урахуванням, і котик буде змінюватись, розташування буде змінюватись з урахуванням всіх змін, що я буду вносити. Ви бачите, що я так само додала зображення і в header. Це в мене інший малюнок, але я прописую все ж так само background, image, URL і вказую малюнок. Я планую на наступному занятті зробити ось цей header в фотошопі, щоб ми трішки згадали Photoshop і все ж таки вже зробили шапку для нашого сайту. В мене тема котики, я вам казала про це. Ви маєте підібрати ті зображення, які будуть у вас в вашій шапці вашого сайту. Це може бути одне зображення, а може бути там кілька зображень. А це що стосується інших зображень в інших блоках. Далі я вирішила зробити акцентний ще колір. В моєму сайті буде ще акцентний колір. А що таке акцентний колір? Акцентний колір – це той колір, який підсвічується, наприклад, в кнопках. Ну, не підсвічується, відображається кнопка. Тобто таким чином потрібно трішки уваги притягнути для того, щоб людина захотіла потицяти на ці зображення, на ці кнопки. І в якості приклада я вам показала, я от панель навігації зробила ось такою скругленою, якщо ви пам'ятаєте, за рахунок чого це робиться. То це ці, до речі, всі ці панелі, всі ці блоки, це ж по факту є ті ж самі кнопки. Тобто я додала border radius для того трішки скруглити. І тим самим в мене вже немає цих гострих кутів, які, ну, наприклад, в моєму випадку для сайту немає сенсу. Він в мене не строгий, цей сайт, не вивірений такий, прям він такий на розслабончики, так скажемо. І таким чином я хочу скруглити, тобто додати у цей рядочок border radius до всіх моїх блоків. От в навігації воно в мене є. Я хочу додати його, наприклад, і в border radius і для мого сайдбару ліворуч, бачите, в мене він відразу скруглився. І так само я додам його до блоку контенту. А як же, куди ж без нього? Додам до блоку footer, для того, щоб в мене все було в єдиному стилі. Бачите, да? Сразу хоп, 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 все скруглилося. До речі, дуже важливо, щоб ви звернули увагу на те, щоб у вас все ж таки між блоками була відстань. Ось я зробила маленьку відстань, і це відстань лише 12 пікселів. Правильно, я ж там нічого не... Де він там, не хедер, навігація. Так, 12 пікселів, тобто 7 і 5 пікселів, для того, щоб трішки віддалити від хедера, від основного контенту. Також за допомогою margin, бачите, так? <clears throat> Є сенс також цей атрибут додати і до підвалу, для того, щоб він ось так не притискався ні до сайдбару, ні до основної частини. Тобто майте це на увазі. Тобто всі оці атрибути, які ми використовували, наприклад, в кнопках, вони актуальні і для наших блоків, інших блоків нашого контенту, блоків нашої шапки, блоків нашого підвалу.
Тобто ви можете один раз, продрукувавши це все, скопіювати, вставити необхідний блок, оновити, відповідно зберегти і оновити. Головне, щоб ви все це перевіряли. І дійсно, чи виконує цей атрибут вашу задумки, реалізує він ваші задумки. І одна останнє, що я хотіла вам продемонструвати, те, що ваш блок, ну, от саме для оцієї кнопки, яку я трішки зміню, я хочу прибрати оце хвилясту зелену лінію, вона не до чого. Оці цятки по периметру хочу прибрати. Тінь. Можна до блоку додати тінь. Тим самим ви створюєте 3D-ефект, начебто один об'єкт знаходиться над іншим, і від нього падає тінь, і начебто така багатошаровість. Так? Що це таке, де його брати, як воно реалізується? Це у нас кнопка. Отже, ми повертаємось до блоку з наших кнопок. І додаємо атрибут, який називається Box Shadow. Ну, box, зрозуміло, що це коробка, тобто деякий блок з параметрами оцього тіні, ширини цієї тіні, гущини цієї тіні, колір цієї тіні, щільність цієї тіні. Ви зможете все це врегулювати. Давайте ми подивимось. Оце це розташування тіні в нашій кнопці. RGB, 0 RGB – це у нас колір, це стосується ось цієї частини. Тобто, умовно, оцей весь рядочок можна поділити на тінь зверху, знизу, ліворуч, праворуч і колір цієї тіні. Давайте трішки поекспериментуємо. Наприклад, для того, щоб зрозуміти, що таке, наприклад, 0003, це колір вашої тіні і її щільність RGBA. Давайте замість 0,3 ми поставимо, наприклад, 0,5. От бачите, тут в мене тінь під кнопками. Я зберегу і оновлю. І в мене тінь стала вже більш щільна, да? Вона темніша. Давайте я зроблю не 0,5, а поставлю одиницю. І тут вже взагалі в мене будуть чорні плями. Наскільки вони потрібні мені за задумом, ну це я зможу вирішити вже наприкінці моєї верстки, коли мені захочеться або пом'якшити, або навпаки створити більш такий строгий ефект. А з прикладу розташування і зміщення тіні, то за це відповідає ось всі чотири цифри. Ну, давайте, наприклад, тут у нас 16, давайте ми зробимо, наприклад, 20, щоб зрозуміти, що відбувається. Якщо ви побачите, праворуч тінь трішки продовжилась. Трішки. Або можемо навпаки зменшити її до 8. Бачите, так?
Тобто все це регулюється, і ви можете виставити в залежності від ваших задумів, як ви хочете, додавати, не додавати. За бажанням там є навіть ще додаються і бліки додаються, тобто створюється взагалі 3D-ефект кнопок. Це ви можете відшукати там роботи саме з оцими блоками, боксами. Що я пропоную вам зробити до четверга? Зберігається завдання, яке ви маєте зробити, це запастись малюнками для нашого хедера, так, можливо, ви ще кудись на фон поставите. Бачите, виникають питання, які потрібно вирішувати з кожним, дивитися, хто там що робить, як зберігає зображення, як вони прописуються і таке інше. Все це робота над своїми власними помилками. Тобто малюнки з вас і, будь ласка, знайдіть свій кольоровий стиль вашого сайту. Якщо у вас там про квіточки, то воно може бути взагалі різнокольоровим, але обережно з яскравими кольорами. Якщо у вас про автівки, про щось таке чоловіче, то обирайте кольори більш стримані. Темно-сині, чорні, темно-сірі або взагалі монохромні, тобто чорно-білі. Але ж все рівно пробуйте, спробуйте додавати якісь контрастні кольори, наприклад, для ваших кнопок або для, наприклад, тексту, для того, щоб він трішки виділявся і був компліментарним до вашого дизайну.